Працювати, там, мабуть, з курсу третього, тому що у мене було бачення тоді, що треба спочатку завершити одне, потім починати інше і не розпилятися. Я зараз не те, що жалкую, але я розумію, що мені б дала практика на той момент в якісному форматі, тому що все одно, коли ти виходиш з університету, зараз інша ситуація, от чесно скажу, бо я бачу по тому, як я взаємодію зі студентами юракадемії на семінарах, на лекціях, ну вони взагалі інші. Це інший формат і аналізу, і, і роботи, і от підходу до вирішення практичних завдань. Це взагалі от не, не той формат, коли я навчалася. То е, практика, вона б дала набагато більше, щоб зрозуміти, по-перше, взагалі, куди йти далі, тому що, як я говорила, так, я хочу стати помічником адвоката на старті, ну, якого, в якому напрямі і так далі. Тобто вже можна було б на момент випуску зрозуміти, яка сфера тобі плюс і мінус більше імпонує. Це такий перший момент, що працювати треба починати заздалегідь. Тим більше, тим більше зараз можна працювати віддалено, і це також клас, і ну, у нас багато моїх колег, які працюють в сфері, наприклад, міжнародного арбітражу, вони навчаються і працюють паралельно, і вони працювали і до війни, ще коли це було все офлайн, і ну, у мене, я завжди такий низький <laughs> перед ними уклін, тому що я не розумію, як вони можуть це все суміщати. Ну, це із серії, як в Гаррі Поттері у Герміони, які у якої був маховик часу. Це я так про них можу сказати. А, що ще? Та, мабуть, і все. Ну, це основне, тому що, в принципі, практика, вона дозволяє... А, ні, скажу ще одне. Ще також я, оце я прям жалкую, що я не брала участі активної у роботі Ліги студентів А П У, тому що е, самоврядування студентське – це одна історія, а от взаємодія з колегами на рівні різних асоціацій – це зовсім інше. Тому що, по-перше, це розширює, знову ж таки, твій, твій кругозір. По-друге, це знайомства. Без е, комунікації з колегами в нашій професії, в принципі, неможливо бути успішним, тому що не забуваємо про те, що діє, знову ж таки, і крос-продажі, коли, наприклад, ти юрист сімейного права, але ти там товаришуєш чи комунікуєш з юристами з кримінального права. Завжди, якщо вони знають твій рівень і розуміють, що ти спеціаліст, вони тобі будуть відправляти клієнтів, які до них звертаються з тих чи інших питань, які не стосуються їх сфери. Плюс це завжди обмін досвідом. Тому от я завжди також зараз, коли з студентами працюю, я їм раджу, щоб вони хоч до якоїсь асоціації приєднувалися. Ну, А П У просто зараз вона найбільша, і там Ліга студентів, вона така доволі потужна. Там багато можна чого прикольного дізнатися, і більше того, це також важливо в сфері, не в сфері, а в напрямі знайти як роботу, тому що за допомогою таких Асоціації можна поспілкуватися з партнерами провідних юридичних компаній, фірм і зрозуміти, чи імпонує тобі людина, чи не імпонує, чи хотів би ти працювати з нею в команді, чи ні, а не робити якийсь пошук, там, я не знаю, що його роблять по сей день юр, ну, студенти чи ні, там через якісь сайти Work точка U A чи ще щось, ну, я не знаю, якихось оцих так, таких напрямів пошуку вакансій. Так, ти можеш напряму поспілкуватися і зрозуміти, чи тобі буде добре, чи не добре в цьому колективі. Тому це два таких моменти, які от я б рекомендувала.